Читання з послання святого апостола Павла до римлян. Брати, нині ж, незалежно від закону, виявилася Божа праведність, про яку свідчать закон і пророки. А праведність Божа через віру в Ісуса Христа в усіх, хто вірить, бо немає різниці, адже всі згрішили й позбавлені Божої слави, але оправдуються даром, Його благодаттю, через викуплення, що в Христі Ісусі. Його Бог дав як жертву примирення в Його крові через віру, щоби показати свою справедливість у прощенні раніше вчинених гріхів, у Божому довготерпінні, щоби показати свою справедливість в теперішньому часі, що Він справедливий і оправдує того, хто вірить в Ісуса. Тоді де те, чим хвалитися? Воно виключене. Яким законом, ділами? Ні, тільки законом віри. Адже вважаємо, що людина оправдується вірою, незалежно від діл закону. Хіба Бог тільки для юдеїв, а не для всіх народів? Так, Він і для всіх інших народів. Бо є один Бог, який оправдує обрізаних завдяки вірі і необрізаних через віру. Слово Боже.
Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу Господь сказав: «Горе вам, бо будуєте пам'ятники пророкам, яких батьки ваші повбивали. Отже, свідчите і схвалюєте вчинки своїх батьків, бо ті вбивали їх, а ви будуєте їм надгробки. Через те й Божа мудрість сказала: пошлю до них пророків та апостолів, і з них декого вб'ють і будуть переслідувати, щоб від цього роду домагатися крові всіх пророків, що пролита від створення світу, від крові Авеля до крові Захарії, який загинув між жертовником і храмом.
Так, кажу вам, вимагатимуть звіт за це в цього роду. Горе вам, книжникам, бо ви взяли ключ пізнання та самі не ввійшли, і тим, які входять, перешкодили. А коли він виходив звідти, книжники і фарисеї почали сильно нападати й випитувати його про різне, стежачи, як би зловити його на слові. Слово Господнє. Перше читання апостола Павла до римлян показує нам одну центральну християнську істину, а саме яку? Що виправдання грішної людини, тобто мене і тебе, відбувається не за законом, а завдяки благодаті Божій у Христі Ісусі, прийнятою вірою. Павло Апостол показує той перехід зі Старого Завіту до Нового, тому що закон в Старому Заповіті мав, можна так сказати, таке педагогічне знання, тому що він якби вказував на гріх. Коли євреї слухали Тору, вони бачили себе, які вони грішні, але той закон не міг зцілити серце. І тому Павло каже, що тепер сам Бог об'явив цю справедливість. Тобто той спосіб, завдяки чому грішна людина стає праведною людиною. Тобто через хрест і через Воскресіння Ісуса Христа. І це віра, про яку ми так часто говоримо, це не тільки якась наша, моя, твоя інтелектуальна згода, яку ти даєш, а це живий акт довіри, який що робить? Відкриває моє серце на дію благодаті. Пам'ятаєте, в неділю я говорив, і ця колекта читається протягом всього тижня. Просимо, Господи, нехай Твоя благодать завжди попереджає нас і супроводжує.
Тобто я відкриваюся на цю благодать, яка попереджає, супроводжує, і вона мене виправдовує. Святий Фома Аквінський говорив, що початок людського спасіння – це через цей початок людина з'єднується з Христом. Бо всі ми згрішили, всі ми заслуговуємо на осудження, на смерть. І тому Павло говорить, що універсальність цього гріха, що грішником є як юдей, так і язичник. І як одні, і другі потребують відкуплення. Тому якби тут відкривається ця істина про первородний гріх. Про це говорить нам катехізис Католицької церкви, що всі люди зранені гріхом первородним, і всі ми потребуємо спасіння. Але виправдовуємося даром Його благодаті через відкуплення, що в Ісусі Христі. І тому, якби Тридентський собор, який тривав більше 20 років, на одній зі своїх сесій, власне, наголосив і сказав цю доктрину про виправдання, тому що там були питання відносно наших братів, як ми зараз говоримо, протестантів. Вони мали з цим проблеми, ми з цим не мали ніколи проблем від початку існування церкви. І Тридентський собор говорить, що виправданням є даром благодаті, який ми не можемо заслужити, запрацювати, випрацювати своїми силами. Це є дар. І воно не тільки є таким зовнішнім даром, але внутрішнім даром душі, яка оновлюється, власне, в який входить Дух Святий, і Він тебе оновлює. А Христос – редемптор, да? Відкупитель. Він що робить своєю кров'ю? Приніс цю досконалу жертву за гріх. Тому ми постійно кажемо, дивіться на хрест. Тому Бог є один, котрий мене і тебе виправдовує, який є, можна так сказати, слабкими, невіруючими, але Він той, який виправдовує мене. І це говориться про цю універсальність спасіння. Тому Павло це говорить. Да? Тому Церква католицька, повторюючи за апостолами, каже, що немає іншого імені, завдяки якому ми можемо спастися, крім імені, да, це Ісус Христос. Можемо відкрити собі діяння апостолів і подивитися. Потім ми маємо Євангеліє від Луки, і де Ісус якби продовжує докоряти книжникам і фарисеям, тому що вони вшановують цих пророків з минулого часу, але вони що роблять? В чому суть цього фрагменту? Що вони відкидають живе Слово, тобто Христа. Тому вони, як ми читали сьогодні, стежачи, як би зловити його на слові. Бо він приходить, говорить, да? Але вони відкидають. Він каже, що ви будуєте гроби пророкам, яких повбивали ваші батьки. Тому що фарисеї вони прагнули виглядати якби праведними, але їхня поведінка свідчила зовсім інші, протилежні речі. Що вони якби належать духовно до тих, хто відкинув Божих посланців. І є такий святий Кирило Олександрійський, він каже, що вони шанують пам'ять пророків, але не слухають того, хто є над усіма пророками. Тобто не слухають Христа. І Ісус далі говорить, що прийшла на цей рід уся кров пророків, Він якби не мститься над ними, але пророкує їм, що вони відкидають цю благодать. І тому говорить, що від часу Авеля, да, перша жертва невинна, коли брат вбиває брата, аж до Захарії, да, тобто останнього мученика Старого Завіту. Оце тягнеться, оця лінія опору, що Бог посилає пророків, дає їм слово, а вони відкидають. І, власне, це показує цю історію гріха, який тягнеться в кожній людині, коли приходить пророк, а я його відкидаю. Власне, це історія гріха, що я не приймаю спасіння.
І тому ми, рід людський страждав з цього приводу. Тому приходить Христос і каже: я є той, який можу тебе спасти. Я є той, який можу тебе змінити, відкупити. І Він говорить, що ви забираєте ключі знання, тобто говорить по цим пророкам. Бо вони ж мали цей ключ, вони знали це Писання, вони мали тлумачити це Писання. Але вони не розпізнали, що Христос є цим Писанням, що Христос є цим Месією. І святий Амвросій пояснює цей фрагмент, каже, що ключом є віра, яка відкриває розуміння Писання. Хто не має віри, закриває двері для себе і для інших. Тому це якби теж застереження для всіх нас, особливо тих, які мають навчати, тобто мене, інших, що ми покликані бути першими слухачами, слухати це Слово Боже, а не ставати тими законниками без духа, те, що я говорив вчора, позавчора. І тому вони що роблять, так я вже сказав, починають нападати на нього. Бо коли серце закрите, то тоді, навіть якщо певна істина, слово, яке промовляється до тебе, до мене, стає свого роду загрозою. Тому починаєш атакувати. І тому Христос тут стає якби образом всіх тих пророків, переслідуваних за віру, за істину. А водночас Він стає такою, можна сказати, жертвою, що приносить спасіння всіх тих, хто його переслідував. І тому для нас тут важливо пам'ятати те, що вже сказав відносно першого читання апостола Павла до римлян, тому що він показує цю справжню праведність, яка виходить від Ісуса Христа, від віри в Христа. А Ісус у Євангелії показує, що оця наша самовпевненість, цей закон, є небезпечною, можна більше сказати, смертельною для нашої душі. І це якби дві сторони цієї істини, що без віри ця благодать навіть, Навіть і більше того, навіть та релігійність наша може стати формою гріха. І тому ми покликані цим словом відкриватися на це слово і пам'ятати, що це ми все маємо даром. Тільки відкритися, прийняти це слово, прийняти Ісуса Христа, прийняти це, тому що все ми отримали безкоштовно. Так як говорить, якщо не помиляюсь, Ісая, що не треба нам платити за молоко і мед. Ми все маємо даром. Відкритись, прийняти і жити цим. Тому що це виправдання, те, що вже сказано багато разів, є безкоштовно. Це дар Божої любові. Катехизис католицької церкви говорить, що виправдання – це наймилостивіше і найвеличніше діло Божої любові. Воно є примиренням грішника з Богом, визволенням від рабства гріха і освяченням душі. Я розумію, що катехизис католицької церкви треба також читати і роз'яснювати. Але церква нам, власне, показує оцю Божу любов до мене і до тебе. Що ми цього не заслуговуємо, просто отримали даром. І тому спасіння не виходить з нас, що я постараюся, напряжусь і все буде добре. Ні, спасіння від Бога. Але віра без любові є мертвою. Тому так говоримо часто про цю любов. А закон без благодаті, він безплідний. А благодать без відповіді серця, вона втрачена. Тому благодать є дармова, а ми відповідаємо. І тоді поволі в нас народжується оця віра. І тоді я вже не буду відкидати Христа, не буду відкидати Його благодать, а навпаки буду кожного дня все робити для того, щоб цю благодать зберігати, дотримуватись, жити нею і більше того помножувати. Амінь.